Давайте згадаємо тих, хто представляв Україну на Євробаченні найкраще. Співачка Руслана – перша українка, яка виграла Євробачення у дві тисячі четвертому році з хітом Wild Dances. Її енергія, етнічні мотиви та незабутня постановка підкорили Європу. Джамала зворушила весь світ піснею дев'ятнадцять сорок чотири. І цей емоційний вокал, потужний посил про трагедію кримсько-татарського народу принесли Україні другу перемогу. Калуш Оркестра стали голосом України у дві тисячі двадцять другому році з піснею «Стефанія». Їхній виступ зібрав мільйони переглядів і показав силу української культури. Go A вибухнули в Європі у дві тисячі двадцять першому році з піснею «Шум». Їхній унікальний стиль довів, що українська етноелектроніка може бути трендом. Ну і, звісно, дует Альона Альона і Джеррі Хейл з піснею «Тереза Марія». Вони захопили увагу усіх своїм чудовим виступом і заслужено отримали третє місце. А хто з наших представників вам запам'ятався найбільше? Напишіть у коментарях.